Привіт-привіт, малята! Рада вас вітати на занятті з фізичної культури. Починаємо ми з розминки, яка називається голова, плечі, коліна, пальці. Приготувалися! Фух, молодці! Сьогодні ми з вами будемо ходити по канату. У мене, бачите, такий великий гарний канат у формі кола лежить. Вдома ви можете зробити канат з підручних засобів. Це може бути якийсь пояс або ремінь, або згорнуте простирадло. Попросіть батьків, щоб вам допомогли. Можна також використовувати скакалку. І так, спочатку ми з вами будемо ходити передом. Для цього ручки на поясі, наступаючи на канат, тримаємо спинку рівненько, ми проходимо. Я це роблю у взутті, ви вдома це робите босоніж, щоби ваші ніжки відчували канат. І таким чином ви будете робити собі масажик стопам. Рівненько тримаємо спиночку, проходимо три кола. Так, ще. Два ми вже пройшли. Так. І третє.
Так. Ось таким чином. Потім повертаємося правим боком, стаємо серединкою стопи на наш канат і приставним кроком ходимо. Спинка тримається рівненько, ручки наші на поясі. Ось так. Проходимо. Так. І вам потрібно пройти також 3 рази. Після цього повертаємося лівим бочком і так само виконуємо цю вправу, переставляючи ніжку до ніжки. Спинку тримаємо рівненько, серединка стопи наступає на наш канат. Ось таким чином теж проходимо з вами 3 рази. О, молодці! Так, зараз ми будемо з вами вчитися стрибати у довжину. У мене лежить дві мотузки, одна і інша на відстані від другої десь 3 метри. Зараз я вам покажу, як це потрібно робити. Стаємо біля першої мотузочки, ручки на поясі і, відштовхуючись двома ніжками, м'якенько стрибаючи 3-4 рази, нам потрібно дострибнути до іншої мотузки. Зверніть увагу, коли ми стрибаємось, приземляємось завжди на пів зігнуті ніжки. Ось таким чином. Так. Намагайтеся робити стрибочки широкими. Так. Виконайте 6-8 разів. Ну що ж, і наостанок у нас сьогодні з вами гра «Ми йдемо». Слухайте уважно, які слова будуть звучати у пісні, і виконуйте дії.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Обережно, яма. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, Перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Річка. Ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Дощик. Ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Вітер. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Сонечко.
Дякую, малята, вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока!